Уроки раз на тиждень і жодних оцінок – мрія всіх школярів. Проте для тих, хто опинився по інший бік волі, саме навчання чи не єдиний зв'язок із колишнім життям. У Черкаському СІЗО за парти сіли двадцять п'ять затриманих. Як відзначали День знань у Черкаському слідчому ізоляторі, бачили наші кореспонденти.
Двері до їхнього класу загратовані, а на уроки тільки під конвоєм. Так здобувають знання ті, хто потрапляє до СІЗО. День знань у стінах черкаського ізолятора теж специфічний, без дзвінка і тільки покамерно. Утім, про навчання тут забути не дадуть.
Я бажаю вам на цій ниві мати успіх і не падати духом, і здоров'я. От. А ми вже, в свою чергу, постараємося скрасити ваші, кажуть, будні, розноманітнити їх трохи, щоб вам не так уж сумно було. І набратися розуму, якого у вас, мабуть, не забагато, як ви здесь опинилися. Удачі вам, ребята!
Щоб у вас знання прибули більше, чим є вони на даний час, щоб ви своєю зранку, зразковою поведінкою ставали на шлях виправлення, не допускали правопорушень. Ну і в новому році, щоб закінчили новий рік на відмінно.
Відтепер щосереди до підсудних приходитимуть вчителі-предметники. За патріотичне і духовне виховання відповідальний отець Олександр.
Завжди пам'ятайте, що Бог любить усіх, незалежно від того, де б ми не були і в яких би умовах ви не знаходилися, Бог про всіх нас пам'ятає, всіх любить і всім хоче добра. Тому, у кого якісь будуть запитання, завжди можете звернутися.
Про улюблені шкільні дисципліни ув'язнені говорять стримано.
Ну, читать, ну, так. Не нравится, но читаю.
Що любиш читати?
Больше про войну.
Русский язык, э, Пушкин, Пушкина читаю, Конан Дойль. Ну так-то больше ничего. Трудовое, трудовое навчання. Все.
А що б нове хотів пізнати?
Историю.
Фізкультура, зарубіжна література і історія.
Улюблені предмети?
Да.
А от зарубіжна література, когось із письменників пам'ятаєш, або який твій улюблений твір?
М, Твори, вообще-то, я не помню. Ну, так, Евгений Онегин, Александр Сергеевич Пушкин.
Новий навчальний рік за ґратами Черкаського СІЗО розпочали двадцять п'ять неповнолітніх. А от чи завершать вони навчання при консультаційному пункті, залежить від судового вироку по їхній справі. Ольга Скорик, Владислав Тягун, ВІККА Новини.